Багато клієнтів, бо багато компаній, які впроваджують певне правильне розуміння, підход до роботи з співробітниками, працю з ефективним наймом, працю з залученістю кадрів, оцінюють це, да, в них набагато краще стає ситуація. І якщо раніше в них не було а, там топ-менеджерів, керівників різних напрямків, це все, все впливало на власника, і власник все тягнув на, на власної силі і часі, забуваючи про родину. І в певному, в певному сенсі можу тобі сказати, що одна із ключових проблем сучасного власника – це те, що коли людина створює бізнес, вона створює з мрією про волю, про свободу. Да? Ну, тобто, що я починаю бізнес для того, щоб, ну, бути вільним, вирішувати, що я хочу, коли я хочу, їхати туди, куди я хочу, займатися тим, коли, чим я хочу.
Угу.
Ну, я для цього бізнесом займаюся, я його створюю, я несу певні ризики, відповідальність, я це беру. А коли вони не розбираються в людях, а починаючи все робити на рівні якоїсь своєї компетенції, розуміння там в продукті, в товарі, в продажах, вони починають це робити, тягнути, і воно починає працювати в певному сенсі, давати результати, приносити якусь користь. І через певний час людина впирається в те, що йому не вистачає вже себе і своїх знайомих, треба наймати. Він виходить на ринок, починає наймати людей. І ось тут трапляються дивні цікаві моменти, коли він б'ється лбом в стіну на те, що не може змусити робити людей так, як йому потрібно, в той тій якості, то, в той кількості. Все, і, а відповідати треба, клієнти купили, треба надавати, тому він це робить, він стає самим цінним працівником в своєму бізнесі. І якщо співробітники можуть піти там о шостій додому, чи піти там в відпустку, сказати, я хочу там через два тижні піти в відпустку, він собі таке дозволити не може. Ось, і стає заручником, і ніби своїми руками собі зробив золоту клітку чи золоті кандали.
Угу.
І втрачає волю, свободу.